Вчора захворів. Подзвонив на роботу. Начальник сказав не розносити заразу і сидіти вдома. От сижу, а потім подумав: трясця, та хто мене бачить? Ліг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мама Вовочки каже чоловікові: Васю, сходи до дитячого садка і забери Вовочку. Та я ж там ніколи не був. Нічого, розберешся, там таблички на дверях, все, що треба, написано. Приходить тато в дитячий садок, бачить табличка на дверях «Діти». Думає, Вовочка теж дитина, значить тут? Заходить. Мій Вовочка тут? Ні, вище підніміться. Піднявся на наступний поверх, табличка «Погані діти». Мій Вовочка випадково не тут? Ні, вище підніміться. Піднявся, читає. Жахливі діти. Мій Вовочка тут? Ні, вище підніміться. Піднімається. На двері табличка. Звірі, а не діти. І тут мого Вовочки немає. Ні, вище підніміться. Піднімається, а там табличка. Вовочка. На заводі у робітника бере інтерв'ю журналіст для місцевої газети. От ви, пане Миколо, після 100 грамів горілки змогли б працювати так само добре, як зараз? Ну, так зміг би. А після 200? Зміг би. А після півлітри оковитої? Ну, так працюєш. Куме, чому ти такий сумний? Та позичив знайомому 15 тисяч доларів на пластичну операцію. А тепер не знаю, як він виглядає.